У Полтаві стартував 20-й міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини Docudays UA. Цьогорічна тема – образ майбутнього, відродження людини та відбудова країни після війни.
Фестиваль мандрівний, бо він мандрує територією України, мандрує з жовтня по грудень, мандрує вже в 20-й раз. Ми започатковуємо, відкриваємо початок фестивалю саме в Полтаві. Далі він буде в Рівному, Львові, Києві, Одесі. Фестиваль показує різні фільми, різних режисерів. Режисерів як українських, так і з усього світу.
В день відкриття демонстрували стрічку «Друге дихання». Це історія про музиканта з Чернігова Микиту Гірню, який після 24 лютого став волонтером.
Я їжу в основному до тих, хто не має змоги сам собі придбати ліки, в принципі.
Разом з глядачами дивимося фільм «Друге дихання». Навіть сама назва говорить про те, що оцей рух волонтерства – це ніби таке друге дихання для того, щоб ми йшли разом всі до перемоги. І, до речі, і сам Микита, і режисер цього фільму – це Максим Лукашов, сьогодні вони в лавах ЗСУ.
Фестиваль Docudays UA – це не лише покази докфільмів, а й обговорення, дискусії, спілкування з режисерами та правозахисниками. Так, в день відкриття присутні поспілкувалися з правозахисниками з Білорусі, які 2 роки тому були змушені залишити рідну країну. А також переглянули виставку картин білоруської художниці та громадської активістки Віолети Майшук «Живе Україна».
В 2020 году мы
У 2020 році ми виступили за права людини проти тоталітаризму, який влаштував Лукашенко з самого свого приходу. Ми хотіли змінити ситуацію, але нам довелося поїхати. На нас відкрили кримінальні справи і по дуже серйозним статтям. І Чернігів був тим містом, яке нас прихистило.
Которая нас приютила.
Окрім Полтави, фестиваль проходить у Карлівці, Миргороді, загалом в 22 містах України, а також у Норвегії та Ірландії. З жовтня по грудень в рамках Docudays UA покажуть 20 документальних стрічок.